Скажіть, будь ласка, чому хто ви такі, чому ви поширюєте листівки проти Ігоря Гузя?
Хто їх поширює?
Покажіть, будь ласка, за які листівки ви
Ну, она, да.
Нам показали люди, в нас є докази, ми бачили, в нас є відео, коли ви поширюєте листівки.
Покажи, за які листівки.
Чому ви поширюєте
У нас є відео, так.
Там на
листівки?
А что, вы знаете, что я...
листівках есть выходные данные?
Покажіть, будь ласка, ці листівки.
Ну покажите мне их.
Ну, покажите мне, ну.
Так, зараз показую.
Зараз показуємо, там є всі вихідні дані.
Ну все.
Чому ви поширюєте, чому ви працюєте? Скажіть, на кого ви працюєте?
Майя, покажи.
Повторяю, там есть выходные данные?
Ось листівки. Дівчина, яка пішла, я впевнена, в пакеті точно такі самі.
Вони... Чому ви поширюєте?
Хорошо, это что вас
А
Скажіть,
должно волновать?
почему вы вызывай
Я
ви поширюєте,
милицию?
сейчас вызову милицию, тут какой-то детский
ви працюєте, ви
Да ты мне не вы...
сад.
листівки, ми вас зловили на тому, що ви поширюєте.
С чего вы? Я на вас в суд подам за то, что вы наклеп наводите.
Я на вас так само, я вас бачила, в
Ну, что так
Я
нас є
самое?
поширював листівки.
відеодоказ, коли ви стоїте і даєте наказ поширювати ось такі листівки, я бачила.
Я еще раз повторяю, я на вас подам в суд за это.
Ви подавайте, звичайно, подавайте в суд, але я бачила, коли ви поширюєте такі листівки, і листівки, ви поширювали ці листівки, ви працюєте на Івахіва, ви працюєте на Івахіва, скажіть, будь ласка,
Вот и все. Подавайте в суд. Згідно чинного законодавства. Це ви працюєте на
Шановна, надайте докази,
офіційно, ви працюєте на
олігархів.
що ми поширювали.
Івахіва, Комуністична партія працює на Івахіва.
Все, меня детский сад этот уже начинает волновать, мы идем домой. Все.
Звичайно, ви не встигли виконати своє завдання, йдіть і більше не поширюйте таких листівок,
Угомонитесь.
Да, ты сказала, и мы перед...
тому що
Какое задание у нас стоит,
Ну.
у вас завдання було поширити.
поверь мне, мы его выполним.
Комуністична партія підтримує Івахіва, і соромно вас має бути.
Гузён. И хватит Гузю быть штатным шакалом Бориса Климчука.
Якщо ви виступаєте за інтереси народу, ви маєте не поширювати такі листівки, ви маєте поширювати свою комуністичну пресу, а ви працюєте на Івахіва.